Привіт, мене звати Олександра. Я музикант, я гімнастка, я знавець англійської мови, також б- різностороння людина, модель і акторка. Моделінгом займаюся вже протягом трьох років і дійсно насолоджуюсь тим, цим. Знімалась у деяких фільмах, можливо, на масовці, але я вважаю це також досягнення. Також з модельного я була на показах мод, їздила у Київ, також знімалась на бігборди, на реклами, і мене багато куди запрошували. Я докладаю зусилля, щоб вивчити англійську мову, тому що це спосіб реалізації і спосіб відкриття нових можливостей. Займаюся спортом, гімнастикою два з половиною роки. Я вважаю, що я гнучка і я спортивна. На рахунок хобі я цікавлюсь читанням книжок, я особливо читаю їх англійською мовою для покращення. Я малюю, в'яжу, навіть задумалася над тим, щоб продавати свої вироби. Also, I'm communicative because I love people, I love talk with them, I love participate in many organizations, want to become a volunteer, also many exchange programs for students or teenagers. Дякую за увагу, до зустрічі на знімальному майданчику.